Мене звати Валентина Куць, я учасниця цього проекту. І, на мою думку, цей проект важливий тим, що він дає шанс жінкам знайти себе в суспільстві. От саме після Революції Гідності багато людей побачили, що дійсно в суспільстві потрібні нові такі ключові зміни, демократичні зміни, і багато жінок зрозуміли, що їхня роль тут і їхня допомога в цих змінах є надто важливою. Жінка так само, як і на рівні з чоловіком, може брати участь у суспільних процесах, і, можливо, навіть і деколи це виходить краще. І, на мою думку, це прекрасний шанс для жіночої половини реалізувати себе, а так само показати те, що жінка прагне до кращого і може змінювати суспільство на краще.